Запрошуємо до нашої студії нашу прекрасну гостю. З нами сьогодні Наталія Солянікова, як ми казали, психологиня, психотерапевтиня, бізнес-тренерка з розвитку емоці... емоційного інтелекту. Доброго раночку вам. Ви така
Вітаємо.
Добре.
яскрава, як весна.
Доброго ранку з понеділка. Як ваш ранок?
Ви до нас кличете весну.
Да-да-да, дякую.
Як ваш ранок?
А, ранок прекрасний, і хочу навіть через одяг вже додати собі ресурсу. Воно
Сто відсотків. Ви почали весну раніше, ніж за календарем. <laughs>
Так, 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 трохи.
Знаєте, у багатьох наших глядачів, і у нас теж постає питання, от як е, у цих умовах, де ми не маємо стабільної такої, знаєте, під ногами е, основи, де, де ми, то ми тільки видихнули, знову щось трапляється, нові е, якісь події, якесь горе знову поруч наших братів і сестер. Як в межах України можна відновитися е, психологічно, е, фізично? Е, ми про це хочемо з вами спілкуватися, але найперше, от взагалі, як тривалий стрес впливає на організм?
Ага. Ну, е, я думаю, що це не секрет. Ви знаєте, що тривалий стрес дуже погано впливає на організм.
Угу.
І ми біжимо мір- марафон, який вже, вже за рік. Да, рік, да.
Так, так, так.
І зрозуміло, що це дуже виснажливо для нашої психіки, для нашого тіла, да, і взагалі, ви знаєте.
Ну, кажуть, що ми постаріли на декілька років як нація. Не знаю.
Ну, да, знаєте, я, це точно, жінкам це взагалі важко <laughs> визнавати. Це, ну, це правда є. Да. Я кажу, да, знаєте, я кажу, іноді в телефоні є такі масочки, я кажу, які вони терапевтичні.
Воно відбиток залишає.
<laughs> Точно.
<laughs> Да.
Да, е, н-, н-, правда, це дуже виснажливо, і нам, наш, ми маємо дбати, дивіться, ем, стрес що це універсальна реакція організму. Він був, є і завжди буде. Але що ми робимо з цією перенапруженням, оце, е, важливо. І куди ми його направимо? Ну, дивіться, е, єдине, що б я одразу розділила, є ресурс, ресурсний стан, а є турбота про себе. Uh-huh. От турбота про себе – це що я можу зробити тут і зараз. От чи зручно я сижу, чи якщо, і, е, що я можу, це не про, про ванну якусь, це не про щось, це просто, що мені зробити тут і зараз, щоб мені стало краще. Випити, може, стакан, склянку водички, або мені треба, тобто, е, попити гарячого чайку, або щось.
Так.
І це допомагає теж знижувати стрес, якщо ми кажемо турбота. А ресурс, ну, це трошки про інше, це запас, це завжди запас.
Як от, власне, пані Наталію, вплинула взагалі війна психологічно?
Мгм.
Які найчастіше проблеми виникають або почали проявлятися, або автоматично, як ви кажете, це автоматична реакція стресу, що тоді проявляється?
Дивіться, е, у всіх дуже індивідуальна своя карта проявлення. Там, де тонко, там рветься. У когось це не емоційному стан, тобто, кажуть люди, я більш стала роздратованою, я ще більш там якоюсь стала нервовою.
Угу.
У когось це фізично, у когось почали шлункові розлади, у когось почали проблеми зі сном, у когось
Угу.
Угу.
поведінкові, у когось хтось почав дуже сильно замикатися, а хтось навпаки пішов дуже багато до людей. Тобто і волонтерство – це теж наш спосіб справитися, це хороший спосіб справитися зі стресом.
Угу.
Да, ну, кажуть, не знаєш, що робити, піди задонать. Або піди допоможи тому, кому зараз потрібно.
Так, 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 так.
Тому е, симптоми у всіх дуже різні, але ж, знову ж таки, вони будуть емоційні, фізичні, ментальні. Нам, е, нам важко почали читати книги, зам-, е, книжки, замітили?
Мгм.
Дуже важко інтелектуа-, інтел-, інтелектуальну інформацію почати, ну, тобто
Так.
На чому зосередитись, так?
аналізувати, де зосередитися. І це все, ну, я так скажу, це все. От головне, що всі почули, що це нормальна реакція організму на ненормальну ситуацію, яка виникає. Це не значить, що нічого з тим робити не треба, але люди дуже часто видихають, коли розуміють, Господи, зі мною все ок. Ну, тобто, чому ок? Тому що організму, психіці треба якось переварити ситуацію, яка сталася. А як це зробити? Ну, ось вона шукає.
Мгм.
От, власне, до цього питання якраз хотіли дійти, як відновити ресурс в межах України, як почати відновлюватись, або хоча б, як то кажуть, на плаву, можливо, стояти, щоб не деградувати, коли війна продовжується, обстріли продовжуються, і ти далі живеш з надією, що завтра буде краще.
Ага. Ну, ми всі знаємо, це, це знову ж таки, що немає безпечного місця в Україні, але це не значить, що життя е, не триває. І ми кажемо, якщо ми не адаптуємося, якщо
Мгм.
Угу.
ми не шукаємо, як далі жити, то, ну, то ми не живемо. Тому, ну, можна через, наприклад, поїхати якось хоча б в сусіднє містечко. І це теж буде міні-відпочинок. Ну, правда ж? Хтось поїхав в Карпати, ну, у кого немає змоги, знову ж таки, ну, поїдьте в якесь, просто по місту прогуляйте. Київ – чудове місто. Я стільки дізналась маленьких вуличок, я киянка, яка народилась тут.
Ми так, ми також в умовах війни, <laughs> ну, почали просто більше зустрічатися з друзями, тому що не вистачає цього спілкування.
Да. Так.
І дійсно, як ви кажете, стільки вуличок відкрили для себе, навіть в центрі Києва.
Так, так.
<laughs>
А про друзів взагалі, це люди, це взагалі дуже класнючий ресурс.
Мгм.
Якщо нам погано, ми соціальні люди. І якщо нам погано, треба йти до людей. Але ж знову таки спитати, чи...
Але не переборщити в цьому.
Да, так, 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 ви да, сказали зараз про те, що спитати, чи є у зараз тебе ресурс, ми зараз там поговорили, і прям питати у людей.
<laughs>
Мгм.
Він каже, да, є, окей, да, якщо немає, ну, так, можна і так робити.
Можеш плакати. <laughs>
Піти е, якусь е, улюблену кав'ярню, правда ж, випити або каву, або чай, або прості такі моменти, як просто піти прогулятися.
Мгм.
Чому? Тому що коли ми е, ходимо, коли ми, наприклад, в залі, коли ми взагалі просто якісь фізичні вправи робимо, що виробляються дуже корисні гормони, які відповідають за радість.
Мгм.
Дофамін той же, той самий, серотонін і всі інші.
Так, однозначно. Тобто трішки змінити, е, свою обстановку навколо себе.
Да, е, змінювати і постійно е, дбати про це. Це не те, що ми один раз ходили, наприклад, кудись, чи в зал, чи прогулялися і все. Ні, це кожного дня, знову ж таки, турбота про себе.
Радість в дрібницях,
А як
Да.
так? <laughs>
зрозуміти, що цей ресурс, от він вичерпаний, і прям треба себе вже в-, е, вигнати?
Ага. Да.
Пінок такий давати, так?
А, да, дивіться, ресурс – це завжди запас, він завжди є.
Мгм.
Просто коли ви бачите, що у вас ресурсу вистачає тільки, ну, скажімо, дойти до телефону, то його листати, це говорить те, що ви вже занадто виснажені.
Мгм.
А якщо у вас є достатньо сил і енергії, щоб робити щось інше, те, що вам подобається, о, оце значить, що все добре.
Мгм. То я кожен вечір, в мене нема ресурсу. <laughs>
І це, ну, по-перше, ми виснажуємося, да, тому що якась тривога звучить, тому що все.
Мгм.
І що, знову ж таки, вдень більше, значить, про себе дбати. Десь полежати, десь лишнє раз щось не зробити. І, ну, всі справи не переробиш, правда ж?
Так, однозначно.
Да.
Е, х- Хочемо поговорити про сторону е, психології.
Ага.
Е, Коли варто звернутися до психолога? Е, Чи може в такому е, стані безресурсності допомогти також психолог?
Е, да, психолог може допомогти. І взагалі у нас е, тільки починається культура е, того, щоб звертатися до психолога, коли нам погано.
Мгм. Мгм.
Та що, ну є же люди, яким ще гірше, і дуже часто люди не йдуть до психолога.
Мгм. А ще люди е, мають таку думку, що ось він мені почне розказувати, як мені жити.
Ага.
От ще, може, про це теж скажіть.
Да, оце теж таке. <laughs> Да.
Ну, люди ж не визнають себе хворими.
Да-да-да.
Або просто, скажімо, які мають потребу.
Ну, або не хочуть дійсно, щоб їм сказали, що їм там робити, як жити. Я завжди кажу, я людина як психолог, я не даю порад.
Мгм.
Це завжди, ну як, ну ви ж психолог. Е, моя задача показати, як ви в цій точці зараз опинилися, чому ви тут опинилися.
Мгм.
Немає різниці, який це запит буде, і що зробити так, щоб з цього вийти.
Мгм.
І коли ви самі до того за допомогою, звичайно, питань, всього доходите, це дуже корисно. І я хочу сказати, що психологія і взагалі психотерапія, вона лікує не техніками. Техніками вони вторинні, вона лікує контактом і довірою.
Мгм.
Тоді все виходить.
Клас. Тобто в такому випадку е, можна звертатися до психолога і е, за допомогою, не знаю, правильних поставлених питань, якихось, е, е, як це?
А, що, знову ж таки, е, треба звертатися до психолога тоді, коли ви відчуваєте, що ви не можете самі справитися з якимись ситуаціями.
Мгм.
Ви бачите, що ви погано себе почуваєте протягом довгого періоду часу, що щось не так йде, да, ми кажемо, і не треба оце, знову ж таки, то геройство грати, і та я сама або сам.
Мгм. Мгм. Мгм.
Як бути діткам і підліткам молодшому поколінню?
Ага.
Тому що, здається, ніби вони нічого не розуміють, а мені здається, вони в рази більше розуміють, відчувають, ось як ми їм можемо допомогти, які також зазнали цього стресу.
Так. Діти дуже чутливі. От якщо говорити про дітей, завжди треба починати завжди з батьків. Тому що діти завжди опираються на батьків. Якщо вони бачать, що батьки дуже стривожені, постійно в тривозі, постійно виснажені, як ви думаєте, що будуть відчувати діти? Вони будуть так само, по-перше, вони
Приймати.
Віддзеркалювати.
віддзеркалювати, так і є. Що робити, як допомогти? Ну, перше, працювати зі своїм станом батькам, а друге, дітки, вони не можуть через розмову е, багато чого зрозуміти, тому що їхній мозок ще формується, їхні когнітивні функції ще формуються, емоційні, ну все інше. І що робити? Треба почати за допомогою будь-яких е, практик арт-терапії, наприклад, малювати. Дітки дуже гарно вимальовують свій стан. Моя дитина, якій на той момент е, було ще дванадцять років, коли війна почалася, Я дуже здивувалась, коли він знайшов старе Лего, він же не грав в нього. І він почав грати, що оці, коли е, починається щось, одна машинка стикається з другою. Чому? Тому що треба було злість, страх якось прожити. Ось так навіть психіка сама несвідомо починає себе зцілювати. Тому через будь-яку гру, через будь-це це все допомагає діткам.
Е, дякую.
Як, м-, можливо, ще, е, якісь поради для батьків, от коли, е, сама мама чи батько стресує, а як це при дітях, е, робити так, щоб не нашкодити їм у цей момент?
Ага.
Хоча я розумію, що в такі моменти ніхто не думає, тому що це, е, стрес — це про щось раптове, якщо ми, е, ми це знаємо.
Угу. Знаєте, я так скажу, що бути батьками, бути мамою або татою – це назавжди. І треба цю відповідальність на себе брати. Якщо я розумію, що біля мене дитина, да, а, я, звичайно, можу якось відреагувати дуже сильно, але далі треба хоча б дитиною побути і пояснити, якщо відреагувала якось так занадто емоційно або щось таке, тому що дитина ж налякана і вона не може це пояснити.
Мгм.
Якщо нам, вибачте, лячно, а як дитині тоді в цьому всьому?
Так.
Тому просто, знову ж таки, пояснювати, бути з дитиною. І дітям все, що треба, може не так багато ті великі, щоб ми там щось там таке пояснювали. Просто побути з нею. Сказати, все добре, я поряд.
Мгм.
Оце і все добре, я поряд.
Дякую. Наталія, на завершення нашої розмови, знаєте, ми поговорили про те, що робити, коли ми втрачаємо цей ресурс. А як жити так, щоб його не втрачати? Щоб не доводити себе до цієї стадії? Пару порад.
Поповнювати бак, в метафорі скажу, поповнювати свій ресурсний бак до того, як він спустошиться. А ми такі цікаві, от як машина може їхати, коли немає бензину?
Мгм.
Так.
Ніяк. Тому все, що треба зробити, заздалегідь.
Заздалегідь.
І я поверну до цієї фрази, що ресурс – це завжди запас.
Мгм.
Або у тебе вистачає тільки для того, щоб е, закрити свої базові потреби, або, якщо ми хочемо мати ресурсний стан, про який всі мріють, для того, щоб нам вистачало багато сил, наша задача його поповнювати. Через що? Через тіло, тіло, будь-що прогулянки, я не знаю, масаж, приємна кава, через розумові дії, щось почитати, щось е, приємне, там, я не знаю, десь і повчитися треба, через контакти, це йдемо до людей, тому що це лікувальний людський контакт, і через сенси. А що таке сенс? То нам же не просто так, бо війна – це великий такий урок. І нам треба зрозуміти для кожного, ради чого це, да, живу і все.
Ради чого я борюсь, живу, так?
І оці через чотири ці опори це дуже добре поповнювати цей ресурс. Тіло, розум, контакти і сенси.
То я так розумію, не дивлячись на те, що війна почалася, жити як до війни намагатися. Далі зустрічатись, далі планувати, далі працювати, далі складати плани, розвиватись, так?
Абсолютно, тому що якщо ми не плануємо, якщо не адаптуємося, ми відмовляємося від життя.
Так, тому що це ж була проблема перші місяці. Всі ми чекали, коли закінчиться, і тоді почнемо щось робити.
Да, да, да.
А щось от вже рік пройшов, так?
Да, і ми не знаємо, на жаль, коли це закінчиться.
Дуже дякуємо, що такі от Маленькі поради, і здається, та не те, що поради, те, що просто має бути, мені здається, в житті кожної нормальної людини, яка <laughs> добре живе, розвивається. А, ну що ж, друзі, пам'ятайте про це.
Так.
Якщо ви, можливо, долучилися нещодавно до нашої розмови, пам'ятайте, що на YouTube-каналі «Ранок Надії» ми повністю збережемо розмову е, з пані Наталією. Ось будемо мати ще одну дуже цікаву е, розмову про фінанси. Це завжди актуально в будь-який час, і до війни, і під час війни. Залишайтесь з нами, а наразі в нас рубрика «Спорттайм», тому давайте понеділок розпочинати активно.